Збройні сили України – потужна сила, і це не лише наша суб'єктивна думка, адже вже 2 роки ЗСУ входить до двадцятки найсильніших армій у світі за версією престижного рейтингу Global Fire Power, котрий охоплює понад сотню країн, хоча наші захисники варті усіх нагород світу. Ба більше, вони настільки круті, що вже самі стають зірками. Яскравий тому приклад ветеран українсько-російської війни, письменник, а тепер ще й головний холостяк країни Олександр Терен. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр, не маючи попередньої військової підготовки, став на захист батьківщини, а вже за кілька місяців його було призначено командиром взводу. Та в дуже знаковий для країни день, 24 серпня 2022-го, у День Незалежності України, її захисник отримав важке поранення, що поділило його життя на до та після.
Коли я був в окопі, це вже було зрозуміло, що я втратив ноги.
Пройшовши крізь пекло біль і відчай, Олександр віднайшов нові сенси – стати мотиватором для всіх, хто зневірився у собі. Запалу Олександра вистачає навіть на танці. Так-так, протези не завадили йому станцювати на сцені Каліфорнійського театру з українською балетною трупою United Ukrainian Ballet у рамках їхніх благодійних виступів, що мали на меті привернути увагу світу до війни в Україні.
Давайте потанцюємо. Я зрозумів, що я можу повторити багато чого.
Та на цьому діло не закінчилося. На своїх протезах Терен затанцював аж у велике кіно. Зірка серіалу «Секс і місто», акторка Сара Джесіка Паркер зацікавилась історією Олександра, запросила його до участі у зйомках документального фільму «Перший ряд», що розповідає про артистів балету в еміграції. Фільм знімали протягом 2023 року, а нещодавно у Нью-Йорку відбулася його прем'єра, під час якої Олександр встиг пообійматися не лише з Сарою Джесікою, а ще й з добрим другом України актором Лівом Шрайбером. Оплески з усього світу на свою адресу збирає і парамедикиня та волонтерка Юлія Паєвська, більш відома як Тайра. Велика війна застала Тайру в Маріуполі. Там вона надавала допомогу військовим та цивільним, та в березні 2022-го, намагаючись евакуювати жінок і дітей з Маріуполя, медикиня потрапила в полон, у якому перебувала майже 4 місяці. Коли врешті Юлію повернули додому, вона взялася розповідати про злочини росіян світу. Зокрема, виступала на Гельсінській комісії США. Вже за рік взяла участь у іграх нескорених у Дюссельдорфі, де завоювала срібну медаль із плавання, котру їй вручали Меган Маркл та принц Гаррі. Власне, Гаррі тоді був дуже щедрим для неї на компліменти.
Не думаю, що колись я зустрічав таку сміливу і життєрадісну людину, як ви. Ще одна українська медикиня, капітан медичної служби Збройних сил України Мар'яна Мамонова, змусила говорити про себе увесь світ, оскільки у жахіттях російського полону змогла зберегти аж два життя. Перебуваючи разом зі своїм батальйоном на території Маріупольського заводу Ілліча, Мар'яна дізналась, що носить під серцем малюка.
Місяці вагітності я попала в полон до Російської Федерації, після чого мене відправили в колонію Оленівки.
У полоні Мар'яна провела 6 місяців і весь час просила своє маля народитись не у неволі. Дивина, доля чи співпадіння, але так і сталося. Адже пологи у неї почалися лише за 4 дні після звільнення з полону у рідній Україні.
На світ народилася дівчинка. <laughs> Дівчинка, уявляєте?
Донечку Мар'яна назвала Анна Марія, нині їй уже 2 рочки. Вона найліпша мамина подружка і вже теж зірка телебачення, адже якось стала гостею головного кулінарного шоу країни «Мастер-шеф». Коли мова йде про захист батьківщини, то статус уже не має ніякого значення. Тож чимало знаменитостей 24 лютого взяли зброю до рук. Модель і танцівник Назар Грабар – один з таких. На початку повномасштабного вторгнення він разом з братом Іллею взявся боронити Україну. На жаль, в одному з боїв брат загинув, а Назар не соромився зізнатися. Увесь біль від втрати близької людини заливав алкоголем. Я не приховую той факт, що після втрати Іллі десь півроку не просихав взагалі. Але згодом взяв себе в руки і у пам'ять про брата заснував фонд і нині займається реалізацією саме волонтерських місій. А нещодавно разом з кількома іншими українськими інфлюенсерами Назар відвідав Генеральний штаб НАТО. З показів люксових брендів одразу у військо. Манекеник світового рівня Лев Улесов переконує, і таке можливо. Високий, кучерявий красень був окрасою світових топ-брендів, від якого мліли і Прада, і Дольче Габбана, і Живанші. Але в лютому 2022-го із моделі він перекваліфікувався у бойового медика, а свою популярність у соцмережах використовував, аби закривати збори на автівки та дрони для свого підрозділу. На фоні подібних історій намагання деяких знаменитостей стати корисними для ЗСУ викликають у громадськості багато питань, як от Потап, записавшись до лав тероборони. Адже зробив він це заочно і перебуваючи у цей час за кордоном. Так я записався у тероборону заочно і вирішив, що буду робити те, що вмію – доносити все про Україну. Після таких заяв не кепкував з Потапа лише ледачий. Ви боролись на денному фронті чи на нічному, на заочному? Дистанційний фронт, іноді дивився відео.
Аби реабілітуватися в очах публіки, репер навіть демонстрував у соцмережах свій начебто контракт добровольця, але, як мовиться, не допомогло. А от актор Руслан Ханумак на службу не рвався ані очно, ані заочно, але теж встиг натворити лиха. Навесні 23-го він випустив кліп на пісню «Дика дичка», присвячену жінкам, які перебувають на службі у ЗСУ. Кохання справжнього патріота до гарячої, примхливої, нестримної козачки, яка боронить рідну країну. Отак про свій трек написали автори в Ютубі. А от користувачі мережі додали: це повний крінж. Дякую, тепер мені потрібні нові очі і вуха, стерти пам'ять. Пісня виправдовує свою назву. Це реальна дика діч. Після такої розгромної критики Руслан змушений був піти на радикальний крок – приборкати щойно розкопаний в собі музичний талант.
Мені не місце у музиці.
Та з кінцями пішов Руслан не лише з музики, а ще й з країни. Влітку стало відомо, що він залишив Україну, переїхавши до Сполучених Штатів Америки, аби мати можливість жити поруч із сином. Щоправда, його екс-дружина, телеведуча та блогерка Аліна Шаманська, не так давно повернулась із їхнім сином назад до України. Де загубився Руслан, поки невідомо. Хоч такі прикрі історії трапляються, приводів пишатися нашими справжніми захисниками в рази більше. Історії героїв, чи то медійних, чи то звичайних людей, приголомшують своєю силою та щирістю. А головне, дають надію і віру в перемогу.